У новорічну ніч росіяни запустили по Одещині 28 дронів. Ворожі шахеди влучили у багатоквартирний будинок та приватний сектор. Мер міста Геннадій Труханов повідомляє про одного загиблого, ще трьох людей госпіталізували. На місці влучання почалась пожежа, її швидко загасили. Є також і постраждалі, скільки саме поки невідомо. На місцях влучань розкидані уламки будівельних матеріалів, потрощені квартири та вигорілі меблі. Поряд з будинками розгорнули оперативний штаб. Зранку прийматимуть заяви від мешканців, чиє житло постраждало через цю атаку.
Да, жесть. Оно вырвало, получается, когда ударило, она взрывная волна, и вон вентканал, и оно повырывало всю байду.
Смотрите, я понимаю, что сейчас вы в шоке, извините, что ну, вот так хочется вас отвлечь на секунду, я понимаю, что это бесполезно. Но то, что касается, это ваш дом. А вот это что такое? Вот это все?
Это был сарай, стройки.
Дом.
Да, аккуратно, только воняет.